Робимо огляд однокімнатної квартири у ЖК Comfort Hill, яка знаходиться на 12 поверсі. Загальна площа квартири 57,9 метрів квадратних. Розпочнемо з коридору, площа якого 9,1 метр квадратний. Далі переходимо до санвузла площею 4 метри квадратні. В коридорі достатньо місця для того, щоб організувати простір для зберігання речей. Переходимо до кухні. Це дуже світле та просторе приміщення площею 11,8 метрів квадратних. Ви тільки погляньте на цей неймовірний вид з вікна на високий замок. Переходимо до кімнати площею 27,3 метри квадратних. З балконом площею 5,7 метрів квадратних. Великий плюс цієї квартири в тому, що ви зможете в майбутньому її перепланувати у двокімнатну. Це буде дуже зручно, оскільки вікна цієї кімнати виходять на дві сторони будинку, на високий замок та на вулицю Малоголосківську. Якщо вам сподобалася ця квартира, пишіть нам у Директ або телефонуйте у відділ продажу.